Добрий ранок, любі мої діти! Пропоную пограти в цікаву гру «Відгадай явище природи». Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє. Сонечко це, дітки. Хтось у лузі біля річки погубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Веселка. Глянь, на небі біла вата, хоче сонечко сховати. Це хмаринка, дітки. З неба падає водичка на дерева, на травичку. Дощик це. Що без леза і без зуба, розтина міцного дуба? Блискавка. Він шепоче шу-шу-шу, листя обірвать спішу. Вітер. Наче срібні зірочки із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Скатертина біла увесь світ накрила. Сніг. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Мороз. Дякую всім за увагу. До побачення.